Безпечні та ефективні кордони в Карпатському регіоні – такий актуальний і важливий проєкт зібрав 1-2 грудня за круглим столом представників митних прикордонних органів Закарпатської ОВА, Служби відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття та закордонних партнерів. Це Міжнародна асоціація інституцій регіонального розвитку МАІРР і EGTC «Тиса». Тут презентували і обговорили концепцію та стратегічні проєкти.
В чому різниця, як я вже вам сказав, спільного контролю від контролю спільних пунктів пропуска? Єдиний модуль, бачите, ось єдиний модуль, і в цьому модулі знаходяться 4 контрольні служби. Митники України, прикордонники України, прикордонники Молдови, митники Молдови. Тобто людина підходить до цієї кабінки, до окошка цього, подає документ в одній службі, а тут вона його забирає. Тобто дуже, дуже зручно, ви бачите, цей такий самий модуль стоїть. Коли це вже називається європейська методика, принцип єдиної зупинки і принцип єдиного офісу, коли всі знаходяться в одному офісі.
Проєкт покликаний модернізувати українсько-угорські пункти пропуску, зробити їх швидшими, зручнішими і безпечнішими.
В рамках цього проекту служба розробляє проектну документацію розвитку пункту пропуску Косино. Проект передбачає приведення діючої інфраструктури у відповідність до чинного законодавства і побудову сервісної зони. Також, оскільки війна спровокувала суттєві зміни в логістиці, пріоритетом розвитку пунктів пропуску є запровадження автобусного сполучення. Тому проект вже буде розроблятися з урахуванням того, що пункт пропуску буде цілодобовий і буде для автобусного руху. Відповідні ініціативи вже також направлені через МЗС на угорську сторону для внесення змін до міжнародної угоди.
Нагадаємо, у межах Закарпаття 6 пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною, 3 на словацькому і 3 КПП на кордоні з Румунією. І всі вони потребують покращення, зокрема для скорочення часу проходження контролю та зменшення черги. А цей проєкт саме і дає реальний інструмент для їх поліпшень.
Митниця більше 20 років займалася саме цим напрямком. 2 роки тому, в 23-му році, ми передали свої повноваження службі відновлення. З нашого боку, в пунктах пропуску ми займаємося створенням відповідної інфраструктури технічних засобів митного контролю, які на сьогоднішній час це передові сучасні інтрузивні засоби, які дозволяють не тільки прискорити термін обстеження автомобіля, але і проводиться це з меншими навіть фізичними навантаженнями.
Учасники заходу презентували результати інспекційних візитів до пунктів пропуску, проаналізували пропускні операції та представили стратегічний документ розвитку кордонів у Карпатському регіоні.
Безпечні кордони – це злагоджена робота митних і прикордонних органів, перш за все. Ми спільно реалізовуємо разом з нашими угорськими партнерами, з українськими партнерами. Це і EGTC «Тиса», європейське угрупування «Тиса», які є партнерами з угорської сторони, і служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області – це наш партнер з української сторони. Ми є головні партнери, наша асоціація. Ми дуже пишаємось тим, що ми підняли таку важливу тематику, як безпека кордонів. Сьогоднішній захід – це є елемент програми Україна-Угорщина, і завтра ми відвідаємо вже об'єкти в Україні, відвідаємо об'єкти в Угорщині.
3-4 грудня круглий стіл провели в Ніредьгазі в Угорщині з візитом на сучасний термінал East-West Gates. Також у межах програми відвідали стратегічні підприємства та оглянули пункти пропуску по обидва боки українсько-угорського кордону, аби порівняти підходи, вивчити можливості модернізації для формування практичних кейсів розбудови КПП на кордонах з ЄС.
Ми співпрацюємо з іншими митними адміністраціями для обміну досвіду щодо здійснення митної справи і, зокрема, підготовки митників. Ми можемо побачити ознаки порушень, які вчиняються на фактично іншому кінці світу. Ми переходимо на компетентнісний підхід. Мова йде про те, що завдання, які стоять перед митниками, чітко описані для кожної конкретної посади. Що це має безпосереднє значення до реалізації цього проекту, про який ми зараз говоримо? Ми розуміємо, що створення нових пунктів пропуску і модернізація існуючих буде вимагати ротацію персоналу.
Головна мета – завдяки вдосконаленню прикордонного співробітництва між Україною та Угорщиною підвищити ефективність управління кордонами шляхом імплементації європейських стандартів, синхронізації програм діяльності митних і прикордонних служб обох країн, що сприятиме оптимізації контрольних процедур, підвищенню рівня безпеки на кордоні та приведенню прикордонної інфраструктури України у відповідність до вимог Європейського Союзу.
У нас є стратегічний документ, який ми розробляємо, важливість співпраці, важливість того, щоб громади, які розташовані на стикі, там, де будуть проходити міжнародні транспортні коридори, щоб вони усвідомлювали ті виклики і ті можливості, які сьогодні вони мають на територіях, для того, щоб вони відповідно подавали свої планування до схеми генерального планування, приймали рішення земельні щодо тих можливостей і об'їзних транспортних коридорів, інфраструктурних змін, які пропонуються службою відновлення в рамках наших державних програм.
Наталя Носа каже, можливості для цього є і роль Закарпаття тут стратегічна, адже регіон на стику кордонів з чотирма країнами ЄС, а також шляхів солідарності, транспортних кордонів та викликів, які стоять перед прикордонниками. Тому також презентували рекомендації для зменшення навантаження через збільшення трафіку.
Це і Косіна, це Великобийганська громада, це є Батьова, це Чоп-Загонь. Це ті громади, де будуть або покращені пункти пропуску, або новостворені. Тобто ми зараз в такому активному процесі і створення нових пунктів пропуску. Для того, щоб Наші угорські колеги, вони чітко орієнтувалися, які засоби митного контролю існують з української сторони, щоб вони їм довіряли і щоб була певна обмін інформацією, тому що це важливо і це дуже впливає на час перетину. Якщо здійснюється контроль обидвами службами по обидва сторони кордону, і дуже такий ретельний, як ми зараз бачимо на кордоні, це дуже довго. Якщо це будуть спільні процедури, це буде спільний обмін інформацією, то відповідно це буде скоріше. Тобто ми бачимо, що це прискорить і здійснення перетину кордону і надасть нові можливості перетину. Це і повітряний транспорт, це є перетин новими видами транспорту.
Найбільш перспективними у цьому напрямку є розбудова велоінфраструктури та малої авіації. Звісно, після війни, коли повітряний простір України відкриють.
Бачимо, що велика кількість велосипедних напрямків підходить під Закарпатську область, а далі обривається. І це важливо продовжити для створення активної туристичної інфраструктури. Або мала авіація, створені маленькі аеродроми. Ми бачимо вздовж і в Угорщині, і в Словаччині велика така традиція малих аеродромів. Відповідно, ми працюємо з нашими громадами, створюються у нас аеродроми, але залишається питання митного оформлення. Чи може літак з Румунії прилетіти зараз на маленький аеродром в Україні, в громаді і здійснити митне оформлення? Чи можуть вони процедурно визвати групу, мобільну групу для створення такого митного контролю?
Реконструкція інфраструктури, підсилення IT-рішень, створення комфортних умов для пасажирів та вантажного транспорту – стратегічні цілі проєкту.
Це невеликий проєкт, він софт, так, із категорії м'яких проєктів, де ми працюємо над наступними проєктами і стратегічні напрямки роботи. Тобто, якщо ми говоримо про розбудову Нодьпалать пункта пропуска або нового напрямку Дейда-Берег-Даруц, наприклад, то ми говоримо про роботу з громадою, узгодження цих планування і вже конкретний стратегічний проєкт, який передбачає конкретні технічні рішення. Важливо узгодити технічні рішення з громадою і узгодити технічні рішення з Угорщиною. Зараз ми на екваторі нашого проєкту. Ми маємо дуже цікаві пропозиції з боку Угорщини. Деякі потребують окремого дослідження щодо можливості таких технічних рішень. Ну, Далі ми будемо вже відображати це в стратегічних документах.
Розвиток кордону – це розвиток економіки. Сучасні пункти пропуску означають швидші перевезення, менше затримок, прозорі процедури та більш якісні послуги для громадян. Закарпаття має стати логістичним хабом європейського рівня. Тому модернізація пунктів пропуску передбачає не лише комфорт туристів, це покращення логістики для бізнесу, нові можливості для місцевих громад і зміцнення транскордонного співробітництва. Цей проєкт стане основою для майбутньої модернізації всієї інфраструктури перетину кордону між Україною та Угорщиною. А результати міжнародних зустрічей мають лягти в основу змін, яких громадяни та бізнес очікують роками. Цей матеріал створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Міжнародної асоціації інституцій регіонального розвитку МАІР і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.